Так, я теж хочу внести свій фідбек на фільм про зламаний ніс, зламані ноги, який називається «Бридка сестра». Взагалі, дивлячись цей фільм, я думала, наскільки глибоко зараз у нас вкорінена ідея, що з тобою базово щось не так, і що ми маємо заслужити прийняття та любов через зовнішність. Головна героїня буквально ламає собі кістки, щоб виглядати достойно на фоні інших дівчат. І, на мою думку, це показує всю жорстокість того, як зараз ми сприймаємо стандарти краси і як ми всі намагаємося просто бути ними підвладними. Що у фільмі є постійна об'єктивізація, коли тіло жінки сприймають як якийсь предмет, який потрібно покращити і змінити. Як сексолог я розумію, що такі стандарти не тільки руйнують самооцінку, але вони взагалі руйнують здатність до справжньої близькості. Коли ми не приймаємо своє тіло, коли ми думаємо про якісь ідеали, ми не можемо просто насолодитися близькістю в моменті. Замість того, щоб відчувати, ми контролюємо звуки, пози і тіло. Але інтимність – це точно не про це. Поділіться, хто вже дивився цей фільм, взагалі, яка ваша думка стосовно нього?